Почаївської лаври. Знаємо, що протягом багатьох років це є це Почаїв і Почаївська лавра стали таким своєрідним осередком руського міра в Україні. І, на жаль, поки що ну, ніяких зрушень в цьому плані ми не бачимо. Чи можете розповісти нашим глядачам, пояснити їм, і чи як так трапилося, що дійсно на заході України, це історична Волинь, зараз Тернопільська область, досі залишається ось такий потужний осередок руського міра?
Ну, очевидно, тут треба повернутися на декілька століть і зрозуміти, що відбувалося із Почаївською лаврою. Вона в дев'ятнадцятому столітті, а точніше в тисяча вісімсот тридцять першому році, вона була передана до складу Російської православної церкви указом царя. І уже тоді це розглядалося як, Почаївська лавра розглядалася як ідеологічний оплот православ'я на західних теренах Російської імперії. Ну, я думаю, що наші глядачі знають про те, що Волинь тоді ввійшла до складу Російської імперії. І греко-католицька церква, яка несла західні цінності, демократичні цінності Західної Європи, вона була на заваді інтеграції цього регіону в Російську імперію. Тому греко-католицьку церкву успішно ліквідували за десятки років і стали розбудовувати православне обличчя, але вже московського зразка в Почаївській лаврі. До того це був монастир, зразу надали монастирю статус першого класу, тобто перевели його в розряд лаври, і уже з цього часу починається от таке от формування російського форпосту, спочатку імперського, а тепер Російської Федерації від дев'яностих років, російського форпосту, Московської церкви на західних теренах України. Ну, можна ще сказати, що ми...
Пані Алло, але знаємо, що, наприклад, в, на початку минулого століття, коли Західна Україна стала частиною Речі Посполитої Польської, та, і тут було Волинське воєводство, на той час, чи там теж залишалася Московська церква, чи цікаво саме та за часів Польщі Почаїв був православним чи греко-католицьким, чи дійсно там залишалися московські попи?
Ви маєте, ви маєте на увазі міжвоєнний період?
Так, так, так.
А в міжвоєнний період вона була, оскільки Волинь ввійшла до складу Другої Речі Посполитої Польської, то лавра була передана до складу Православної церкви в Польщі. Так вона на той момент називалася.
Угу.
І там, до речі, відбувся в двадцять першому році з'їзд, який постановив чи прийняв рішення про українізацію Православної церкви в Польщі. Ну, треба розуміти, що наслідком е, російського православного володіння лаврою там було доволі багато, е, ну і в самій церкві е, на Волині, в православній, було доволі багато священників, е, які сповідували належність до Московського патріархату і дуже жорстко до цього ставилися. Тому е, необхідно було, ну, цей процес українізації дуже такий потужний, який розгорнувся в двадцятих-тридцятих роках на Волині, він в православній церкві, він торкнувся і Почаївської лаври.
Угу. А, пані Елло, а після повернення, так би мовити, перших совєтів і під час Другої світової війни, чи можете розповісти про ці короткі, якраз в історичному плані, але цікаві відтинки історії?
Ну, тут, знову ж таки, під час Другої світової війни відроджується Українська автокефальна православна церква. І, до речі, в Почаєві якраз так само необхідно було, ну, якби зустрілися представники Московського патріархату, які там були, так, Московської церкви, і от уже українські національно налаштовані священники, які намагалися переконати в тому, що необхідно відроджувати український автокефальний рух. Але там все-таки вони прийняли, прийняли рішення про утворення автономної православної церкви. Ну, тобто половинчате, вони якби і від Москви не відійшли, але сказали, що чи прийняли рішення, що вони будуть автономною церквою. Ну, насправді, це Московською церквою. Тобто ієрархи не посміли е, розірвати канонічні зв'язки із Московським патріархатом.
Пані Елло, скажіть, будь ласка, зараз в часи незалежності чи є якісь там права власності на Почаївську лавру, чи, можливо, це як історична пам'ятка, чи вона в оренді, ця ділянка і сама лавра, в, ну, якби в там, Тернопільської області, чи, чи там України загалом?
У П Ц М П.
Ну, сьогодні лавра перебуває у користуванні е, чоловічого е, Почаївського монастиря. У користуванні. Вона здана в приміщення, якими вони користуються, здані в оренду в дві тисячі третьому році на п'ятдесят років. Тобто оренда, договір оренди тривалістю до дві тисячі п'ятдесят другого року.
А скажіть, чи може, чи можна, так, чи можна з одної, з нашої сторони розірвати просто договір цієї оренди, заборонити користування?
От така сьогодні ситуація. Ну, мабуть, потрібно е, пояснити причину, тому що ви розумієте, що церковне питання, релігійне питання, воно дуже чутливе таке для багатьох людей, не можна маніпулювати вже сьогодні, коли свої права на церкву заявляє греко-католицька церква і Православна церква України, вже ходять там слухи про те, що її забирають, що це переслідування, політичні переслідування і так далі, гоніння на церкву. І це збурює людей. Тому потрібно в цих умовах діяти, тим більше ми в умовах війни. І дуже, дуже делікатно і прогнозовано, і пояснювати людям, що відбувається е, насправді. Е, ініціювати це розірвання оренди повинно Міністерство культури України, тому що Почаївський монастир, оцей весь комплекс, він входить е, в структуру е, Кременецько-Почаївського історико-культурного заповід, історико-архітектурного заповідника, вибачте, і який підпорядковується Міністерству культури. Тому Міністерство культури повинно ініціювати розірвання договору оренди і знайти підстави для того, щоб його розірвати.
Пані Елло, а...
Я так це, це бачу.
Угу. Угу. Пані Елло, а чи місцева влада, зокрема Тернопільська обласна, чи мають якимось чином вплив на ту ситуацію довкола монастирів і довкола Почаєва, чи вони можуть якось впливати, наприклад, на, на от ту пропозицію щодо розірвання, наприклад, із Міністерством культури?
Ну, я вам скажу, що, е, я вам скажу, що тернопільська громадськість і, зокрема, е, обласна рада уже неодноразово впродовж е, років незалежності ініціювала питання про розірвання договору оренди, про передачу і ставила питання про те, що Почаївська лавра повинна бути українською і належати українській церкві.
Та, на жаль, у нас немає звуку з наших гостей.
Ну, я вам скажу, що в дві тисячі третьому році, коли був, був заключений цей договір оренди, це ж часи Януковича, ми всі пам'ятаємо.
Чи чуєте нас, пані Елло? Та вже чуємо. Так.
От тоді Почаївський комплекс був вилучений із власності заповідника. І в дві тисячі вісімнадцятому році, знову ж таки, з ініціативи наших депутатів Тернопільської громадськості і міста, і області, Міністерство юстиції анулювало це рішення уряду. І знову ж таки Почаївський комплекс був включений до складу заповідника.
Угу.
Ну і от е, в сучасний період, вже в роки війни, е, е, те, що необхідно розірвати договір оренди. У нас працює, якась була заминка, мені здається, відключення, у всякому разі в мене.
Так, так, ми вас чуємо, будь ласка, пані Елло, продовжуйте, так.
У нас є така, є громадська рада, куди входять представники інтелігенції, ну, представники різних шарів населення, яка ставить питання про повернення Почаївської лаври українському народу, тобто українській, українській церкві. Ну, я вам хочу сказати, що от двадцять третього березня ми тут на Тернопільщині будемо проводити такий круглий стіл, куди запросимо і істориків, і юристів, і архітекторів, тобто людей, які різнобічно можуть, і представники влади, і різнобічно висвітлити нам сучасне становище, і як ми можемо рухатися. Але ще раз кажу, якщо говорити про правове поле, то ініціювати розірвання договору оренди може тільки Міністерство культури. Ми можемо формувати громадську думку. І це так само дуже важливо, тому що е, дуже багато людей, а особливо в самому Почаєві і навколо Почаєва, вони ходять до церкви Московського патріархату, там дуже сильні позиції. І я вам скажу, треба розуміти, що вже століттями там сім'ї Сотні сімей працює на лавру. Це було ще за часів Василіан, тому що монастирю належали цілі села, а монастир володів земельними угіддями чималими. І там треба було працювати. Там були промисли за Василіан. Так, там були промисли винокурня, медоварня, пивоварня і так далі. Там були, е, в, е, заготовляли дерева, ну і так далі. Тобто е, випікали цеглу. Далі ці промисли вже в дев'ятнадцятому столітті за часів російського православ'я вони перетворилися в такі невеликі заводи навіть. І е, також залучалося населення, місцеве населення, яке обслуговувало лавру. І в сучасний час так само в лаврі працюють представники дуже, тобто місцеве населення для виконання певних господарських робіт. Тому всі ці люди, вони належні, вони під впливом цієї лаври. І в них от належність саме до цієї церкви, для них це вже спадкове, вже скільки поколінь.
Пані Елло, то зараз дійсно є дискусії стосовно того, хто мав би користуватися якраз Почаївською лаврою, якщо звідти попросять У П Ц М П, то, на вашу думку, хто має більше права, чи це, можливо, якось можна організувати почергово, якщо дійсно до цього дійде, що там, наприклад, спочатку У Г К Ц чи П Ц У, і якщо можете трішки, про, ви згадували про Василіан, то це саме вони побудували цю лавру, чи наскільки давня Почаївська лавра?
Тому тут треба говорити дуже серйозно на всі ці. Так? Ну, от сьогоднішнього вигляду, от Свято-Успенська, Успенський собор, це перлина барокова перлина цього комплексу, вона побудована якраз за часів Василіан. І монастир тоді славився ще і своїм книгодрукуванням, тому що він був справжнім центром книгодрукування. Василіани мали друка, друкарські станки сучасні то на той час, вони мали свою літографічну майстерню, і вони виготовляли книги чи друкували книги, ну, такого високого мистецького зразка, тому що е, вони брали за основу е, книги, які видавалися в період е, Ренесансу, барокові книги Західної Європи. Тому вони мали цінність. Е, вони мали як е, цінність мистецьку, вони мали цінність релігійну, і, але не тільки релігійну літературу випускали е, василіани, вони випускали і е, книги такого, скажімо, побутового е, значення. Тобто е, не можу, не можу сказати, що вони були якось вузько конфесійно заангажовані чи зосереджені на собі. Вони, до речі, вони, до речі, друкували книги і церковнослов'янською, тобто руською мовою, вони польською мовою, латиною, вони друкували для інших конфесій, тобто не тільки для греко-католиків, але й для православних, для протестантів. Тобто, і е, лавра, до речі, на, монастир на той час е, приймав усіх віруючих різних конфесій, тобто йшли до святині, йшли до Божої Матері. На відміну від того, як ми бачили, наприклад, в е, сучасний період, коли е, допускали до лаври тільки православних Московського патріархату, всі інші були єретиками, розкольниками і так далі.
Угу. Пані Елло, то на вашу думку, чи можуть якось, якщо дійсно буде розірвано договір із У Пе Це Ем Пе, почергово служити представники чи Української греко-католицької церкви, чи Православної церкви України?
Можливо, просто як ви бачите правильне рішення? Ви ж самі так сказали, що це непросте і дуже делікатне питання. І, можливо, як ви бачите варіант вирішення цієї проблеми?
Ми всі пережили оці дев'яності роки, коли загострювалися міжрелігійні конфлікти. І пам'ятаємо, наскільки це було складно не тільки для суспільства загалом, але і бувало так, що і для сімей, коли виявлялося, що хтось був хрещений як греко-католик, а інші православними і так далі. Тобто це пройшло по-живому, і сьогодні ми маємо в Україні, ми здобули дуже унікальний досвід світового значення, де Україна як поліконфесійна країна є мирною в цьому плані і створила унікальний такий, таку площадку, як Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, де спілкуються представники усіх, ну, скажімо, найбільш потужних конфесій, масових конфесій в Україні. Тому повертатися до того, що ми пережили, звичайно, не варто. І в цих умовах, коли заявляють свої права на церкву і греко-католики, і православні, очевидно, треба шукати компромісний варіант, щоб не повернутися. Тому що міжконфесійний мир – це один із головних критеріїв нашого суспільного буття.
Тому е, там достатньо приміщень, там є е, церкви, які е, можуть використовуватися і однією, і другою конфесією. Ну, знову ж таки кажу, це повинно бути консенсусне рішення, і його повинні прийняти як греко-католики, так і православні. Ну, і я вам скажу, що, наприклад, на Тернопільщині в Зарваниці е, є храм, нижній храм головного храму, де служать православні. Тобто туди приїжджають, там немає такого, що е, протестант чи, право, чи православний якоїсь іншої конфесії. Там можуть приїжджати, там і приїжджають священники, наприклад, православної церкви і служать, мають право там служити.
Так, дякуємо вам, пані Елло, за ці коментарі. Угу. Тож нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один спілкувалися із історикиною, релігієзнавицею Еллою Бистрицькою. На все добре, пані Елло, тримаємось.
Дякуємо, на все добре.
Дякую, дякую. На все добре.